Друзі, усім привіт! Ви на каналі Das ist Nastia, і це розбір шостого випуску 14-го сезону «Холостяка». Взагалі, випуск був, як на мене, не дуже той цікавий. Більшість часу я просто шукала дитячі речі в інтернеті, і де б подешевше і поякісніше замовити. Але я не можу пропустити цей випадок, цей просто феєричний діалог, спочатку монолог, а потім діалог між Юлею, фотографинею, та Тарасом.
Я тобі сказала, що це не маніпуляція, це моє, ну, якби свідоме рішення.
Це просто приголомшливий момент, коли Юля після ряду вже неуспішних комунікацій, ой, що ж таке, землетрус, щас, секунду,
Я хочу піти, не було в моєму відеозверненні.
просить його відпустити її додому.
Я не бачу далі сенсу перебувати тут. Відпусти мене, будь ласка.
Але це не мій вибір, я так не хотіла. Це дуже дивно, коли людина каже, я тобою не маніпулюю і маніпулюю.
Всі вже знають, напевно, що по правилам проекту дівчина не може піти, може піти сама, але не може безкоштовно покинути сама проект, і потрібно заплатити. Я не знаю насправді скільки, я бачила тільки інформацію у мережі, що це близько 100 тисяч гривень, тобто це десь 2000 євро, так? Ось, і, ну, не знаю, я думаю, що Юля, в принципі, перебуваючи на проєкті, вона могла би окупити цю суму, але все одно не захотіла піти сама. І ось моя думка, чому. Щоб зрозуміти взагалі оцю ситуацію, да, потрібно трошечки відкотитися назад, на один епізод назад, де Юля разом з Тарасом на рафтах проводять час. Це було побачення, як вважали дівчата, на виліт. І Юля, ну прям так старалася, прям включила всі свої жіночі чари, прям оцей включився в неї режим жінки свята. От вона так намагалась, там кожну хвилину вона, Тарас такий молодець, да? Де потрібно і де не потрібно. Тобто вона прям дуже перегибала. І було трошечки помітно, що вона аж через себе Через себе переступала, і вона так і казала, що я хотіла його підтримати. Тобто це навмисна дія, яку вона робила не те, що просто природньо, але от з таким intention, щоб виділити себе, щоб бути в більш кращому положенні на побаченні на виліт. Тим часом Даша така: ой, Тарас, ти просто тупий. І в результаті Тарас не віддає перевагу кожній з дівчат, да? Він не дає нікому з них троянду. І я думаю, що це дуже сильно вплинуло на Юлю. Я думаю, що вона докладала оцих неймовірних зусиль, знаєте, ой, ти такий молодець, ой, дякую, там, я не знаю, без тебе б я б ніколи б не справилась і взагалі б потонула б вже. І це було трошечки награно, і я 100% розумію, що і вона це відчувала, і вона так робила, і це було перебільшено, і я думаю, що вона відчувала це, як я тобі щось даю. Да? Тобто, коли людина ось так через силу намагається давати похвалу, це вона також щось віддає і чимось жертвує. А вона також у попередньому епізоді казала, у попередньому випуску, що це її проблема була з колишнім чоловіком, що вона постійно собою жертвувала. І ми бачимо, що так, ще є оці відголоски, що вона і далі ось ця позиція давати щось чоловіку. І для чого вона це робить? Да? Основне, типа, а навіщо? Це робиться для того, щоб змінити поведінку, щоб чоловік Тарас зробив те, що вона хоче, а хотіла вона, щоб він дав їй троянду. Тобто вона завідомо вже стала розпускати такі свої дійства, розуміючи, що ось цим вона хоче повпливати на його поведінку і отримати троянду. І коли вона, так стараючись і так вкладаючись в це побачення, не отримала троянду, я думаю, ось тут її понесло, да? Ось тут і почався весь сирбор. Для неї це було: я ж так багато зробила для тебе, а ти нічого для мене не зробив навзаєм. Да? Ти не вибрав мене. Тому в неї і були ось ці претензії на церемонії, що а я не розумію, чи подобаюся тобі чи ні. Да? Для неї би знаком того, що вона точно подобається Тарасу, було б те, щоб Тарас не дав троянду Даші і дав би троянду Юлі. Да? Вона цього Чекала, вона робила все можливе для цього, але вона цього не отримала. І я думаю, що просто її психіка, вона не витримала ось такого неконтрольованого розвороту ситуації. Да? Вона цього не очікувала, і все пішло не так. І далі вона вже зрозуміла, що ага, а чогось стратегія не робоча. Да? От я йому віддаю, я вкладаюся, але я не отримую те, що я хочу. Тут це дало їй зрозуміти, що так, дівчинка, щось пішло не так, треба змінити поведінку, тому що він не готовий тобі давати за те, що ти вкладаєшся. Паралельно вже є історії з Надін, наприклад, так, яка в подарунок отримала сережки з діамантами. І я думаю, це ще більш нагнітає обстановку для багатьох дівчат, які вже не впевнені, яких вже закрадається цей черв'ячок, який каже, ти тут лізеш з кожі вон, а він взагалі то не тобі дарує діаманти. Да? Ось так. Насправді, я думаю, що Юлі дуже важко було через це, да, через те, що вона не здобула троянду, хоча, як вона казала, що вона максимально його підтримувала і давала йому цю жіночу мудрість і підтримку, але нічого навзаєм вона не здобула, да? Вона не здобула якийсь ярлик, що вона особлива для Тараса. А тут ще є дівчата, які особливі, да, та ж сама Надін, за якою він бігав з трояндою, що потім по церемонії і по всім Карпатам наздоганяв її, щоб дати цю троянду. І я думаю, що просто Юля вирішила зробити знову ж те саме, що і в минулому епізоді. Тобто в минулому епізоді вона намагалась змінити його поведінку тим, що вона давала йому більше. І тут вона, і я впевнена, що вона, до речі, робить це абсолютно несвідомо, да? Тобто, коли людина в такій схемі вже опиняється, вона абсолютно несвідомо це робить, тому що вона не може усвідомити, наскільки це програшна стратегія комунікації, да, намагатися вплинути на дії іншої людини. І ось в неї вже була якась спроба вплинути на поведінку Тараса за рахунок підбадьорювання, і тут вона вирішує, що зараз я спробую вплинути на поведінку Тараса, але через страх втрати. Да? Тобто все те ж саме, але під іншим кутом.
По-перше, вона вже йде ва-банк, вона розуміє, що пора йти ва-банк, тому що є дівчата, з якими більше Тарас проводить час, він вже більше з ними має якоїсь історії, і в неї вже з'являється той страх, що він може її покинути, тому, звісно, вигідніша набагато стратегія – це покинути його першим. По-друге, це ось ця схема маніпуляторна, яку 100% вона робить неосознанно, яку вона вивчила десь в дитинстві. Десь в дитинстві якийсь дорослий так поводився і просто вивчилися ці паттерни. Да? І я думаю, що вона зможе вийти з цієї схеми, тому що якщо вона каже, що вона в терапії і вона працює над цим, то рано чи пізно вона з цим справиться. Але поки що так, як воно є, і вона йде ва-банк, і вона каже Тарасу: відпусти мене, будь ласка, я більше так не можу. Мені тут дуже важко, я хочу спілкуватися зі своїм сином. Тарас каже: окей, я влаштую все таким чином, що ти будеш більше спілкуватися зі своїм сином. Що Юля відповідає: ні, я не можу, в мене немає тут ресурсу, щоб з ним спілкуватися. І ось ця фраза «в мене немає тут ресурсу, мені так погано», це вона намагається розказати і донести до Тараса, що бляха-муха, Тарас, ну як же ж ти не розумієш? Ти Надін сережки подарував, Лебідь там вже, не знаю, 100-500 раз на побачення зводив, там Ірочка, там твоя любимиця, а що мені, да? Мені не вистачає цього, мені потрібно, щоб ти якось також щось мені дав, якусь більшу увагу, тому що я та вкладаюсь набагато більше, ніж ці дівчата. Що вони такого зробили, що не зробила я? Я ж то мудріша і краще. А ти мені, Тарас, показуєш, що я якась недостатня для тебе. Я думаю, що ось тут і криється такий глибинний Юлін комплекс, да, недостатня для, і ось тому не вистачає ресурсу, тому їй так боляче, тому що ну, це у багатьох є жінок таке, і в мене таке. Ну, тобто це так нас виховували, що треба тягнутися вище, вище, вище до якоїсь там невидимої планки, де ми будемо достатньо хорошими, класними, цікавими і так далі. І так, це був такий ва-банк, щоб перевірити, а чи є справді у Тараса до неї почуття, тому що якщо б, як, на мою думку, вважала Юля, якщо б він включився і дав би їй ось цю: Юля, будь ласка, ну залишся, ти мені так подобаєшся, давай сходимо прямо зараз на побачення, зараз я от тут всіх кину і залишимося тільки ми з тобою. І ось на щось таке сподівалась Юля. А вона не сподівалася, що Тарас скаже, я вирішу твою проблему з сином. Ні, це не те, що їй було потрібно. Тому вона сказала також, типу, що come on, в мене немає ресурсу. Да, чувак, подумай, що може дати мені ресурс. Тарас не зрозумів це, він не зрозумів, що від нього очікується. Тим паче, що вона сказала, я тут не маніпулюю, але ми ж знаємо, коли там підсвідомі маніпулятори кажуть, що я тут не маніпулюю, це нічого не означає. Тарас просто відповів, ну окей, хочеш додому, їдь додому. І, ну, звісно, що вона цього не зрозуміла, тому що знову не вийшло змінити його поведінку. Так, знову план не вдався. Що я хочу сказати, це все можна пофіксити, просто зрозумівши, що ти ніколи не можеш повпливати на дії іншої людини взагалі нічим. Да? Можливо, окей, ти можеш повпливати на дії людини, коли їй там ще до 5 місяців. І то я не впевнена. Подивимося. <laughs> Через місяць в мене буде така людина. І я подивлюсь, скажу вам, чи можливо це, чи ні. Але взагалі повпливати якимись своїми діями на дії іншої свідомої людини, це неефективно, неможливо і, звісно, це веде до фрустрації і до нерозуміння, а що взагалі виявилося, чого він себе так повів. Але ще я тут хочу зауважити взагалі на реакцію Тараса. Да? І це був для мене такий другий red flag цього випуску, тому що якось він, ну, аж занадто емоційно сприйняв те, що Юля...
Обов'язки там якісь і так далі. Ніхто ж не відповідальністю.
Що це таке? Ось ця сцена, да, яку Тарас влаштував перед дівчатами вже після того, як Юля пішла, ця емоційна сцена, не зрозуміла мені. Ось чому Тараса так обурило, що дівчата можуть прийти сюди за підписати. Ну, це що, якийсь Незрозумілий факт, що кожна друга там модель з видатним профілем в Інстаграмі, і, ну, я не дуже розумію, що там дивного в цьому, да? Що вже дуже багато сезонів підряд дівчата, в принципі, якщо йдуть на холостяка, то вони там набирають на декілька десятків підписників. І так, звісно, це може бути у кого в цілях, чому він так на це розізлився, да? Чому була така сама реакція на це, чому в Тараса немає розуміння, що так, я можу не всім подобатись, да? Чому для нього важливо саме всім подобатись? Чому, от в мене питання до нього, да? Чому ось там дві-три дівчинки сказали, ну окей, дві, Тяна там взагалі, може, і не уходила б сама, да? Вона б там сиділа на два стульчика і до фіналу, і нічого страшного. Але там дві дівчинки просто самі захотіли покинути проєкт. І чому він не може просто це прийняти і нормально відпустити, що у інших є бажання також щось змінити, вони подивилися, він там їм не сподобався. Те ж саме, вони вибирають так само, як і він їх вибирає. Чому тут прямо обурюватися? Ну, чесно кажучи, я не знаю, я не бачу тут великої якоїсь проблеми. Мені взагалі здається, він повинен бути вдячним за те, що дівчата, які його там не вибирають, які не сильно зацікавлені, вони такі кажуть, ну все, зараз пока, я сама пішла. Ну класно же. Навіщо тобі людина, якій ти не подобаєшся, да? Хай вона відвалюється і все, і ти далі будуєш стосунки, бо там є дійсно дівчата, у яких блищать очі, яким, окей, які, можливо, яким теж потрібні підписники, але паралельно з тим вони і їм потрібен і Тарас також. Тому, типу, ну супер, класно, типу, це не привод для прямо такої злісті і прямо ось такої сцени. І тут Тарас показав оцю свою акторську, не те, що це акторська гра, ну це профдеформація, тобто, що чекає дівчаток вдома, да, коли Скажуть «стоп, камера», а театр, він не закінчиться, і сцени також не закінчаться. Да? Тут буде ось така от драма на драмі, і буде перебільшуватися якісь емоції в тих моментах, де, в принципі, ну, немає сенсу взагалі для того, щоб вони були прямо аж такі масивні і сильні. Не знаю, якщо б я була б на цьому проєкті, для мене б це був прям дуже значний ред флег, і я б також сказала все, до побачення. Я йду додому, ну тому що, ну, блін, трошечки Тарас може бути істеричкою, і не всі до цього готові. До речі, декому це може подобатись, да? Декому це потрібно. Є, я думаю, дівчатка, чи такі ж самі, як Тарас, да? З якими вони зможуть файтитись в цих істериках, да? Вони зможуть поєднатися, і їм буде нормально, гармонійно при цьому, але будуть там не закриті інші різні потреби. Або може бути хтось абсолютно з іншою полярністю, хтось неемоційний, більш закритий, більш приземлений і да, дівчина, яка буде поглинати ці емоції, які потрібно це для підтвердження того, що от так, якщо він так емоціонує, значить він мене любить. Да? І от я думаю, що от Тарасу в принципі, для життя буде комфортно з таким типажом жінки, достатньо холодною, яка буде ось ці емоції його поглинати, і це для неї буде такий прояв любові, да, ось ці драми. Якщо чесно, то я не бачу такої жінки на проєкті. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво почути мою думку про дівчаток і що вони написали одна про одну на сукнях. Тому що я цей момент пропустила, тому що більш цікавий був, звісно, про Юлю і ось ця історія «Відпусти мене, не відпускай мене». Ось. Але якщо вам цікаво про ось ці історії, хто є хто, то можу також розібрати. Чекаю зворотнього зв'язку. Дякую за перегляд і всім пока!